Скільки ти на бокс ходиш?
Е, не знаю.
Не, супер. Подобається?
Да.
А що подобається?
Не знаю.
Що прийшов на бокс?
Позаніматись.
Подобається?
Да.
Точно?
Да.
Якщо не подобається, ти ж знаєш, будеш наказаний.
Угу.
Понял, молодець. Руслан. Що подобається, що не подобається на тренуванні?
Нічого, ну, подобається все.
Нічого не подобається.
Ні, все подобається.
А яка ціль?
Е, для самозахисту. Подобається все, а що не подобається, ну, такого нема.
Е, Мені на боксі подобається отам битися, а не подобається піднімати гантелі.
Супер, піднімаємо гантелі, давай. Ярик, що подобається, розкажи.
Гантелі.
Гантелі подобаються? А що не подобається в боксі?
Нічого.
Давід, що тобі на боксі?
Подобається бігати мені.
Що на боксі подобається? Тренер подобається? Люха, кажи.
Мені подобається бути в спарингі та бути в рингу, та подобається тренер.
Супер. Архіп, яка ціль? Що прийшов?
Бути дисциплінованим.
Дімон, кажи правду. Що не подобається?
А, що подобається?
Якщо щось не так зробив, буде, або не так скажеш, буде погано.
Погано.
Марк, що прийшов на тренування?
Для того, щоб захищатися нормально.
Як тренер тобі?
Нравиться дуже.
Красавчик, да?
Да.
<laughs> Що ми з тобою домовлялися, що ти скажеш?
Мені не подобається, що тренування тільки час.
Да. Але ж я вам дозволяю залишатись після тренувань. Я вам підказую, ви допрацьовуєте.
Мені в боксі все подобається. Сам захотів, сам пішов.
Супер. Як тобі тренер?
Класно.
О, що прийшов?
Щоб захищатися.
Там ось новенький Артем у нас. Як тобі тренер?
Ну, добрий.
Да, чому ти приділив, що я добрий?
Ну, що ви не кричите.
Не б'ю, да? Не б'ю нікого, да?
Да.
А? Не мучаю нікого, да?
Норм... Да.
<laughs> Молодець.